Служба безпеки України знищила бази російської техніки та особового складу на окупованих територіях України. Наразі невідомо, яку саме техніку вдалося знищити, але є дуже цікаві кадри. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Оператори ударних дронів Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України відпрацювали по цілях супротивника на тимчасово окупованих територіях. Як повідомила прес-служба ес бе у, наші бійці уразили місця зосередження техніки та живої сили ворога. Яскраві нічні феєрверки забезпечили дрони еф пі два із ста п'ятикілограмовою бойовою частиною. ес бе у продовжує бити окупантів усіма доступними засобами. За кожен злочин вони понесуть справедливу відплату, наголосили у спецслужбі. Як повідомлялося, в ніч проти дев'ятого жовтня Сили оборони України уразили важливі об'єкти паливної інфраструктури Росії, а саме Коробковський ге пе зе та лінійно-виробничу диспетчерську станцію Єфімовка у Волгоградській області. Коробковський ге пе зе – один з найбільших заводів з первинної переробки природного газу та супутнього нафтового газу на півдні Росії з проєктною потужністю чотириста п'ятдесят мільйонів кубометрів природного і попутнього газу на рік та ста вісімдесяти шістю тисячами тонн широкої фракції легких вуглеводнів на рік. ел ве де ес Єфімовка – станція, яка обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону з пропускною потужністю п'ятдесят мільйонів тонн на рік. На території обох підприємств фіксувалися вибухи та пожежа. Також повідомлялося, що на Донеччині оборонці Покровська уразили ворожу техніку. Зазначалося, що за допомогою еф пі ві-дрона українські військові подолали десятки кілометрів та потрапили в окуповане Курахове. Нещодавно група безпілотних систем сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Sky Strike Unit зуміла подолати за допомогою еф пі ві понад сорок кілометрів, обійти дію ворожих засобів РЕБ та потрапити в окуповане Курахове. Пролітаючи неподалік Курахівського водосховища, дронарі виявили ворожий військовий КАМАЗ та уразили ціль, розповіли у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України.